Маємо проводити розумну політику витрачання наших державних ресурсів на дійсно пріоритетні проблеми. Я взагалі вважаю, що нам підходить час провести не просто якийсь секвестр бюджету, а такий радикальний перегляд у цій ситуації на фоні міжнародних подій бюджету на двадцять п'ятий рік і абсолютно поскорочувати непріоритетні видатки. Тому що мені також не зрозуміло, як можна витрачати залишки коштів на роздачу по тисячі гривень громадянам, які економічного ефекту нуль, тобто не створюють жодного.
Угу.
Але, наприклад, забирати з програми розмінування чи підтримки агросектору, який дає нам додаткову продукцію, додаткову вартість і фактично робочі місця і прихід у бюджет. Тобто, ну, питань багато насправді.
Які ще статті витрат ви би пропонували скоротити?
Ну, точно не йти шляхом радикальної централізації і е, оцю так звану бюджетну е, фінансову децентралізацію от ще більше забирати в органів місцевого самоврядування. Точно не таким шляхом, хоча тенденція чітка і помітна з двадцять другого року курс на повну централізацію.
Угу.
Але, повірте, відверта розмова в парламенті з можливістю скоротити непріоритетні видатки, їх переспрямувати, я буду, я впевнений в тому, що дали би результат.
Чи можете ви сказати, скільки можна зекономити коштів з державного бюджету?
Я не є в бюджетному комітеті, мені важко сказати, я просто знаю, що буває, оперують десятками мільярдів і на якісь ініціативи, які гарно виглядають піарно, кошти знаходяться. А коли мова йшла про е, такі документи, як е, середньострокове бюджетне е, планування, так звана бюджетна декларація, де всі соціальні видатки заморожені, і в тому числі зарплати військовим, ну, казали, грошей немає.
Угу.
Тобто, знову ж таки, тут питання визначених пріоритетів і політичної волі.